В ніч на дев'яте січня Росія атакувала Україну. Зокрема, напередодні російські війська завдали два удари по території обласного центру Запоріжжя. Внаслідок удару керованими авіабомбами сто тринадцять людей поранено, тринадцять мирних мешканців загинуло. Серед травмованих дівчинка дві тисячі одинадцятого року народження. Пошкоджено тридцять шість транспортних засобів, три адміністративні будівлі та житлову багатоповерхівку, повідомили у Національній поліції України. Загалом сили П П О збили сорок шість ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. двадцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі чотирьохсот тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімсот три тисячі військовослужбовців.
Набої в нас безехи бронебойно-зажигательні, так, щоб свиня не тільки вмерла, а ще й горіла.
Навіщо водію Козака п'ять на передовій з собою ось така гончірка? Розкажемо, покажемо, бо сьогодні в нас на огляді Козак п'ять морпіхів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти.
Що ми робимо ним? В основному евакуація, підвоз Б К, можна трошки навалити, на ньому встановлений зверху кулемет. Кулемет Ен Ес Ве Те калібру дванадцять і сім, український виробник, але всі пам'ятають старий Утьос. Оце те саме. Так як крутиться башня, крутиться і кулемет. Є два штопора, один і другий. Ми їх просто послабляємо. І в нас помімо башні крутиться ще сам кулемет. Доволі так непогано радіус. І так само вверх-вниз. Башню в основному не так сильно крутим, тому що цього радіуса самого вивороту кулемета хватає з головою. Машинка зроблена на базі Ford еф п'ятсот п'ятдесят. Двигун в неї хороша V-образна восьмерочка, дизельна, фордовська, об'ємом шість і сім літра на чотириста сорок коняк. Коробка автомат, тобто гребе, гребе, так я вам скажу.
Які були перші враження, коли проїхався за кермом козака?
Е, тяга є, їде досить непогано. Єдине, що його колихає і, ну, зупинити машину десять тонн, е, тормоза, якби можна було получше, а з другої сторони, коли машинка важить десять тонн, ну, тобто треба розуміти, що її зупинити буде нелегко. Коли ми отак робимо, бачите, її кренить. Ну, зате всі пропускають.
Зато суцільна повага на дорозі.
Коли маленькі ями, не потрібно, як на легковому автомобілю, тормозити, об'їжджати. Тут навпаки потрібно дати по газам, і він просто їх не відчуває. Рівна дорога, воронки, він би їх як ще, коли, коли їдемо, він їх хаває ще. Ну, там, ну, коли якісь великі потрібно ухили там проїхати, отак, можна на ньому перевернутися.
У машини немає такої ляди, як от у іноземній техніці. Це плюс-мінус.
Ну, з одної сторони плюс, а з другої мінус. Там все на автоматиці, а тут потрібно самому, вона досить така, коли висить ще запаска, от в мене водій ростом метр п'ятдесят, <laughs> так йому дуже важко її закривати.
Ну і вихід такий складний, якщо порівнювати з лядою.
Складний, знизу є ступенька, на яку можна стати і піднятися. А в основному, коли евакуація, людина підходить <laughs> до машини і вже її просто так затягують і починаємо їхати.
Яку, може, помітили помилку роблять бійці, коли вони десантуються чи навпаки завантажують цю машину?
Помилка те, що кожен хоче взяти свій рюкзак, знайти. І це все час. Ми їх якби навчаємо, коли перший висадився, другий одразу викидав всі речі, потім уже кожен знайде свій рюкзак. Це, це не так важно. Важно життя, коли ти швидко приїхав на позицію, вигрузився і уїхав. Все. Вчора при евакуації прилетіла сто двадцята міна. сто двадцята міна прилетіла поруч. Ну, все, що почули, дали по вухам. От осколочки, от осколочки. Ну і трішки склопакет пробило. Вікна в машині всі броньовані, як ви бачите. Осколочок від сто двадцятої міни прилетів, але розбив тільки перший склопакет, тому що цей цілий. Ну, ще на разок два хватить. Музичка працює добре, встановлений CarPlay. Все, що ви тут бачите, це Ford еф п'ятсот п'ятдесят, от навіть комплектація Super Duty.
Е, це тут.
Угу.
Тут уже йде козак. Є вебаста, якою можна підігрівати двигун. Є хороша кнопочка світломаскування. Світломаскування вимикає всі лампочки там по наружі і тому подібне. А панель приборів, ось цей екранчик, коли їдемо отак кастомним способом. У нас була футболочка, отак накривається, що сложиться. Тут також всі прибори закриваються, щоб не мішати водієві. Водій їде без світла, з нічником, от наподобі отакого, як в мене встановлений на шоломі. От такий нічник. І отак ми пересуваємось.
Не було якихось пропозицій до виробника, щоб це змінити, щоб це можна було вимикати?
Сам екран можна вимкнути, але е, типу він не повністю буде темний, а отак трішки ще буде фонити, якби. Е, так же ж само оці всі синенькі кнопочки ми або скотчем за, заклеюємо, або ізолентою, ну чим уже що під руки попадеться.
А немає якоїсь можливості там щось вимкнути, доробити в електриці, щоб це...
Та ні, машина свіжа і лізти в електрику потім, <laughs> мені здається, буде. Тут не, немає такого, що от у нас є козак, ми на ньому все робимо. Тобто є определенна задача, і ми вже тоді головою своєю думаємо, як правильно зробити, яке прийняти рішення, якою технікою туди поїхати.
А що може бути за завдання, на яке ти точно на ньому не поїдеш?
То в магазин за нон-стопом.
Як до габаритів? Наскільки швидко звик?
Та ну, в принципі, які габарити? Якщо щось збоку стоїть, подвинеш, нічого страшного, капсула <laughs> нормальна.
Тобто принцип такий, я великий і ховайтеся?
Так, так, так.
А що б покращив би е, в машині?
Ходову частину. Отримав я їх з пробігом вісімсот кілометрів. Наїздили ми на одній дві з половиною тисячі, взагалі безпроблемно. Безпроблемно. Потім почала сипатись ходова частина. Ну, як і у всіх. Якщо вона буде залучатись на такі завдання, як для морпіхів, тому потрібно посилювати ходову частину.
Машина така приваблива ціль для ворога.
Так, звісно, вони ще іноді думають, що це не козак, а загранична техніка, як вони люблять.
А що відчуваєш, коли розумієш, що ти така приваблива ціль, виїжджаєш, і на тебе зараз буде полювання? Як, як з цим?
Та про це навіть і не думаєш. Думаєш про виконання задачі своєї, що треба зробити. Якщо забивати ще голову, що по тобі зараз будуть там прильоти, вони і так будуть в будь-якому випадку. Тобто в будь-якому випадку по тобі будуть цілити. Ну, ще думати про це.
Коли страшно, яка порада? Що робити?
Хто боїться, той помре. Тому треба тримати себе в руках, і все буде добре.
Дякую тобі. Хай все буде добре.
Працівники Де Бе Ер у взаємодії з Ес Бе У затримали та повідомили про підозру командиру однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, який не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих. Слідством встановлено, що старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав своїм бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби. Командира роти було затримано сьогодні у Рівненській області. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
Правоохоронці Житомира кожні два місяці проводять акцію з донорства крові. дев'ятого січня працівники патрульної поліції Житомирщини, управління поліції охорони в області та офіцери служби освітньої безпеки вчергове здали кров у Житомирському центрі крові.
На цих днях до нас звернувся центр крові. Ми об'єдналися, так як ми неодноразово долучаємося до донації з поліцією Житомирщини, і зробили сьогодні гарну корисну справу.
Не вперше до донорства крові долучається заступниця начальника відділу служби освітньої безпеки Ярослава Гірська.
Ми вже активно і багато років співпрацюємо із центром крові, і коли є потреба, вони нам завжди телефонують, і ми намагаємося, всі наші працівники, активно і часто долучатися до здачі крові. У нас такий час, у нас в країні війна, ми маємо допомагати чим можемо і як можемо, і це важливо насправді, тому що не тільки наші військові, багато діток і людей потребують цього. І якщо ми можемо це зробити, то, звичайно, потрібно це завжди робити.
Поліцейський взводу охорони об'єктів та публічної безпеки Євгеній Олійник доєднався до здачі крові вперше та говорить, що здача крові – це акт людяності та солідарності.
Ми живемо зараз в такий доволі непростий час, де є постраждалі від аварії внаслідок російської агресії, онкохворі. І, звісно, це може бути кроком до того, щоб врятувати декілька життів. І це, я вважаю, це кожен може цим, цим займатися і кожен може зробити цей крок.
Окрім правоохоронців, сьогодні до центру крові прийшли і небайдужі житомиряни. Серед них і дружина військового Мирослава. Жінка розповіла, що перед здачею крові не хвилювалася та планує надалі долучатися до донорства крові.
Я сьогодні вперше здаю кров, стала донором.
Вирішила все-таки допомогти військовим, тому що вони нас захищають, вони проливають свою кров, і це найменше, що ми можемо для них на сьогоднішній день зробити.
Також до центру крові вчергове прийшла донорка Поліна. Сьогодні вона здавала тромбоцити.
Я знаю, що тромбоцити рятують життя, і кожного разу, коли я приходжу, е, я читаю прізвище, кому я здаю. І я собі веду такі невеличкі нотатки, я записую, мені дуже цікаво. І я знаю, що тромбоцити треба людям. Я можу їх здати, тому я долучаюся до цієї справи. Готуватися дуже легко, не треба їсти е, смаженого, жирного, соління, цитрусові і банани, і яйця. Не знаю чому, але банани я вважала, що можна їсти, мені сказали, що ні. І не вживати протягом двох днів алкоголь. Гарно виспатись, зранку легенький сніданок, чайок, гречнева кашка на воді і все. Приходимо сюди, здаємо аналізи, тут чайок з печивом і йдемо здавати тромбоцити.
Протягом останніх декількох тижнів спостерігається зниження кількості донорів, і тому наразі є велика потреба у донорській крові всіх груп та резусів. Про основні правила підготовки до донації крові нам розповіли фахівці Центру крові.
За п'ять днів обмежити вживання анальгетиків, за добу до донації обмежити вживання гострої, жирної, смаженої їжі. Зранку обов'язково легкий сніданок, чай з сухим печивом, каша на воді. Ми закликаємо всіх небайдужих відвідати наш заклад, поділитися своєю кров'ю, але адже це надзвичайно важливо. Ми працюємо в суботу, друга, четверта субота місяця у нас робоча, саме в цю суботу ми працюємо і закликаємо тих, хто не може відвідати нас в будні дні, зробити це в суботу. Також ми маємо актуальний графік виїзді, виїзної заготівлі крові в області. От, і з наступного тижня ми розпочинаємо нашу виїзну кампанію з Коростеня, тому запрошуємо мешканців і гостів, гостей міста відвідати нас там.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. З жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні функціонує програма «ЄОселя». За результатами дві тисячі двадцять четвертого року понад вісім з половиною тисяч українських родин скористалися програмою пільгового іпотечного кредитування «ЄОселя», а обсяг виданих кредитів перевищив чотирнадцять та шість мільярда гривень.
За іншою програмою «ЄОселя» вже видано майже п'ятнадцять тисяч іпотечних кредитів на суму більш ніж двадцять чотири мільярди гривень. Уряд ухвалив рішення про виділення ще двадцяти мільярдів гривень цього року на реалізацію програми, аби якнайбільше українців могли придбати власне житло. Пріоритет, як і раніше, буде надаватись військовим, ветеранам, лікарям та вчителям.
Проєкт реалізується в межах урядової політики «Зроблено в Україні» та спрямований на забезпечення доступного житла для певних категорій громадян України.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю десятого січня максимальна температура вдень плюс вісім, вночі плюс один, вологість повітря сімдесят вісім відсотків, вітер південно-західний зі швидкістю два і вісім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вдень очікується дрібний дощ, а ввечері сніг.